Усім привіт! В продажі Honda CR-V, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас 1.6 дизель, механіка, передній привід, гарна комплектація, гарний збережений стан автомобіля в чорному кольорі. Має передні та задні парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися. Така ідеальна машинка для кожного дня. 17 легкосплавні диски на літній резині, також притоновані вікна задні заводським напилом. Тут у нас оптика має денні ходові вогні, протитуманні фари, лінзована оптика. Бачите, у нас без піскострую, без сколів капот і бампер. Так само оптика без сколів, без запотівань, так само лобове скло. Немає ніяких сколів. Також є датчик світла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля 200 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Ось такий має зовнішній стан автомобіль. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. В гарному збереженому стані. Такі у нас колеса. Так само не почухані, бордюрок немає. Тормозна система була недавно замінена. Так само тормозні колодки, тормозні бліни. Так, у нас є задні парктроніки, задня камера. Ще раз повторюсь, буде комфортно паркуватися. Тут камера схована. Підігрів задніх вікон, такий дельфінчик. Має один косметичний підкрас ось цього крила. Зараз прибором пройдуся, просто перелак. В районі до 200 мікрон пробивається. Кінець колеса. Індикатори поворотів на дзеркалах, також дзеркала складні, з підігрівом. Все як треба. Так, зараз пройдемося, покажу вам її прибором. Починаємо перевірку. Фарбоване у нас ось це крило. Просто косметика. Ніякої шпаклівки немає. Остальні елементи всі в оригіналі. Так можна сказати, просто перелак крила. Можливо, була якась царапина. В Швейцарії, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов був в ідеальному стані. Так само і технічний стан автомобіля так само має відповідати усім вимогам. Так. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати зараз, таке дуже часто запитують, дуже часто використовують таку опцію. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Машина повністю розмитнена, вже з сертифікатом, готова до постановки на облік. Так. Тут у нас знизу пластик, він не пробивається. Так, і дах проб'ємо.
Такий гарний ціленький кузов, як бачите. Вікна також всі оригінальні. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, переходимо до салону. Зверніть увагу на його стан, так само весь в гарному стані, як і кузов. Тут у нас така обшивка гарна, приємна на дотик, не витерта, не прокурена. Автомобілі посторонніх запахів немає. Тут у нас повний електропакет, складання, підігрів дзеркал присутнє. Електропривід на усі вікна, пороги не вишугані, не побиті. Ось VIN-код для перевірки надаю. Також сервіску вам пізніше покажу. Тут у нас іде управління парктроніками, підсвіткою, екорежим. До речі, машина дуже економна, середній розхід по місту 6 літрів. По трасі, якщо їхати до швидкості 100 км, буде їсти в районі 4,5-5 літрів. Все залежить від стилю їзди. Ось такі у нас сидіння, так само в гарному збереженому стані, бокова підтримка не витерта, не просижена. Такі приємні на ощуп, так само підлокітник. Тут у нас йде AUX, USB, розетка для заряджання ваших девайсів. Так само ось такі у нас підстаканнички, шестиступенева коробка передач, механіка, двохзонний клімат-контроль, задня камера тут виводиться, автозатемнення заднього дзеркала, мультифункціональне кермо. Зверніть увагу, шкіряне, не витерте таке, як новеньке, можна сказати. Також ще одна розетка присутня. Ось такий у нас ключ. Зараз заведемо автомобіль. Мотор працює чітко, рівненько, автоматично включається у нас. Так, вижимаємо щеплення. Ось так заводиться. Зараз закриємо двері. Такий у нас розхід середній по місту. 6,3 літра. Можна ще меншим зробити, якщо плавніше їздити. Така приборна панель, не поцарапана. Ось так у нас виводиться задня камера. Сюди буде комфортно паркуватися, коли включаєте задню передачу. Клімат-контроль, все працює. Так. Дуже холодить гарно. Також у нас такий бардачок, сервісна історія. Все буду поступово показувати. Сидіння пасажира. Так само не витерте, потолочок не прокурений, не подертий. Посторонніх запахів немає. Ще раз повторюсь, в машині не курили, тварин не возили. Такий футляр для окулярів, дзеркальце, щоб наблюдати над задніми пасажирами, підсвітка, все повністю працює. Також є круїз-контроль, дуже багато різних режимів їзди присутні, така хороша комплектація в машині. А зараз перейдемо до заднього ряду.
Так, ось такий у нас задній ряд. Тут так само все у нас в порядку. Пластик ціленький, тканина, обивка, все добре. Пороги не побиті, не вишургані. Так само сидіння гарненькі. Бачите, такий велюр, дуже така приємна тканина. Не з простих, такий підлокітник з підстаканниками присутній. Також сидіння складаються, якщо потрібно щось перевезти велике габаритне, це все без проблем можете зробити. Ось так робиться раз і два. Так само та спинка. Така універсальна машина для кожного дня. Можна переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Це все без проблем зможете зробити. Місця взаді дуже багато, достатньо, як бачите. Тут у нас такий невеличкий тунель, але самий мінімальний, що може бути, буде комфортно для трьох пасажирів перевозити взаді. Ось такий стан. Тут, як бачите, все добре. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка підсвічується, гарно все вечором виглядає. Також дефлектори для задніх пасажирів, буде дути холодним або теплим повітрям, як собі настроїте. Такі карманчики. Все як має бути. Підсвітка, вішачки. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Нагадаю, у нас присутні парктроніки, задня камера. Парктроніки передні та задні. Буде комфортно паркуватися. Ось такий у нас гарний просторий багажник. Не витертий, не подертий. Такий є сіточка для невеличких речей, аварійний знак. Також розетка для заряджання ваших девайсів чи, наприклад, холодильник можете поставити. З цими рычажками можна положити сидіння в рівну підлогу без проблем. Ось так у нас все падає. Такий оригінальний коврик від CR-V в комплекті був. Тут у нас все просто в новому стані. Видно, що завжди цей коврик використовувався. В комплекті повноцінна докатка, домкрат, ключі. То так само все в ідеальному стані. Як бачите, ось така у нас машинка. Показую все з цієї сторони. Так само все у нас тут добре, нічого не поцарапане, не подерте. Тканина не витерта, так само дверна карта, пластик. Такі у нас сидіння з цього ракурсу показую. Так само пороги просто в ідеальному стані. Спинки передніх сидінь так само не зачовгані.
Так все в гарному стані виглядає машинка. Машина готова до будь-яких перевірок. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так само передні пороги не витерті, не побиті. Тут так само пластик весь ціленький. Таке для колін є така шкіряна вставка. Буде комфортно спирати ногу. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Також є Bluetooth, CD, AUX. Можна підключати телефон, розмовляти по телефону через Bluetooth, слухати музику. Такий у нас бардачок. Тут у нас вся документація, зараз все вам буду показувати. Така у нас документація по машині. Це техпаспорт швейцарський, ця вся інформація про попереднього власника, а це все по машині. 1.6 дизель, i-DTEC, VIN-код, 5 місць, 1.6 мотор, 88 кВт, 14 рік, третій місяць. Так, сервісна історія демонструю. Всі відмітки про обслуговування присутні. Бачите, машина гарно обслуговувалась, була в одних руках. Видно, що за машиною дбали. Так, собі фіксуйте, ставте на паузу, скріньте, переглядайте детальніше. Кожну сторінку вам все показую. Так, і до речі, машина свіжо обслужена. Останній пробіг був 198 тисяч, 24 рік, другий місяць. Було проведене ТО, масло, фільтра. Так що цього вже не потрібно буде робити після покупки. Так, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Тут так само все в гарному збереженому стані, нічого не кручено. Усі кріплення ціленькі. Стоїть доступно акумулятор. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все як треба. Ось так ще раз покажу автомобіль вам ззовні. Бачите, коли автомобіль заведений, автоматично включаються денні ходові вогні. Вже не потрібно буде включати ближнє світло фар, як вимагають по правилах дорожнього руху. Ось такий кліренс автомобіля. Ідеально підходить для наших доріг, підвіска тут м'якенька. Так само колеса 17 радіусу, автомобіль не буде жорсткий на них. Ось такий стан кузова. Ще раз повторюсь, він у нас без м'ятин, без царапин, без сколів.
В гарному збереженому стані. Передні та задні парктроніки, задня камера. Ще раз нагадую. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна посадка, добра оглядовість, дуже великі зеркала з підігрівом і з електрорегулюванням, як бачите. Такий гарний збережений, приємний салончик у нас. Кожна кнопочка підсвічується в гарному стані, не витерта, так само мультифункціональне кермо не протерте. Так дуже приємно керувати таким автомобілем. Ось такі у нас оберти, середній розхід буде по місту 6,4 літра. Це зараз по трасі він буде зменшуватися, як будемо при такій швидкості їхати. Також бортовий комп'ютер з задньою камерою. Так само передні та задні парктроніки, двозонний клімат-контроль, автоматичне світло, круїз-контроль. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Отож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Також групу Viber підписуйтесь, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які приїхали з Швейцарії або які вже куплені, які ще не встигли приїхати. Там є фотографії, опис, ціна, вся інформація. Якщо щось буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.